Всім здорово, люди, з вами як завжди Hohker, і сьогодні ми продовжуємо оперську їзду в GTA 5. Коротше, що у нас сьогодні буде за відео? Я хочу продавати свій тайкан. Так от тут просто з моменту просто почав запис, зразу же говорю, що у нас сьогодні буде і чому я збираюся його продавати, теж зразу кажу. Не буду тягнути кота за яйця. Дивіться, мені цей тайкан, ну так скажем, він не надоїв, я на ньому просто не катаюсь, поворотливість у нього така собі, тато Порше, тато преміальність, то електрокар, він не іздає всяких, ну, звуків мотора, не шумить. Його всі тут на вулиці фоткають, але, ну, банально він мені не потрібен. Я хочу це відео максимально швидко записати, бо тому що, ну, по плану у мене все, як завжди, буде довго. Ідея в мене коротка. Коротше, зразу ж кажу так само, що я збираюсь робити. Я продаю тайкан, і в цей же час я купую собі якусь Audi. Та мене так от, знаєте, потягнуло на Audi. В один момент, я пам'ятаю, мав Audi RS5, так, давайте сідаємо. Я мав, коротше, Audi RS5. Ні, RS7 я мав, і то була моя з Крісом. Ми, типу, разом не катались. Ще тоді, коли ми разом жили в одному домі, потім я вирішив з'їхати. І що, ми толком так само на ній не катались. Ну, ні, ну Кріс бувало там поїде, поїде десь собі трохи і все. А тепер я розумію, ну, щось мене трохи на Audi потягнуло, знаєте. Захотілося мені. Я так от подумав, може RS5, може RS6. І зрозумів, ні, ліпше взяти зразу RS7, але не просто взяти RS7. На цей раз я її буду тюнінгувати. Так, ну ми будемо. Там червоний засвітиться колись, ні? Ну, в Лос-Анджелесі, як завжди, зелений світить секунду, може дві. Залежить, ну, який рекорд. І червоний буде ще півгодини світити. Зелений. Проскочили, хорош. І далі стоїмо, та пофігу, давайте вже проскочу. Не буду я чекати ні на кого, ні на що. Так, сюди скочим. І давайте поки що я це, як його, заправлю тайкан на електрозаправці. Так. Опа, мені треба тайкан зарядити, отак от. Десь ось тут мала бути зарядка від нього, але щось я її не бачу. А, о, вона там. Вона там є. Ну що, давайте я по берегу тоді піду заправлю. Так, поки я перепаркував тайкан на заправку, я хочу ще зайти купити собі щось пожерти. Так, а ну, так, шопінг, що ми можемо тут так купити? Давайте купимо пару сендвічів, ми ж, так, давайте їх в одне складу. Отак, отак, отак і отак. Все, нехай сендвіч тут буде. Давайте візьмемо ще трохи води, так само складаємо в одне. Так, треба ще заїхати на бізнес, бабки забрати. Давайте, що ще купимо? Ну, не знаю, давайте пару таких от сендвічів, давайте снікерси трохи купимо.
Думаю, все, того хватить. Так, йдемо зараз перевіряти, чи заправився тайкан. Ну як заправився, зарядився. Тут швидка зарядка. Дивіться, вже ну, майже на full, майже. Ну я не буду чекати, щоб він на full зарядився, бо тому що ну і так зараз розтратиться тут за 2 хвилини і все. Так, давайте трохи дамо боком. Сюди також даємо боком, так скажемо, на останній день. І я от зараз сиджу і думаю. Завтра салон. Тихо! Чого я на зеленому зупинився? Забрати з салону чи беушну Ауді взяти? Беушну буде мені взяти дешевше, враховуючи те, що я відвалив недавно 50 мільйонів, щоб просто я зміг тут далі в Лос-Анджелесі прожити. І в мене лишилось всього лише 30 мільйонів доларів. Так що я тепер себе взагалі банкротом просто вважаю, щоб ви розуміли. Чи взяти з салона, тільки вже дорожче. Ну, чесно, сам не знаю, боже. Дамочка на Шкоді їде. Ну дивіться, Шкода теж непоганий варіант, просто щоб собі по місту тут покататися. Непогано виглядає, бачите? Ну Шкода як Шкода. Там. Може, взагалі Шкоду колись візьму собі, так скажем, опущусь. Ну Шкода, то, знаєте, є Шкода преміум клас, підрізаємо всіх, мені похер. О, то моя стара квартира. Шкода, то як преміум клас може бути, то може бути спортивне, то може бути взагалі седан, щоб по місту проїхатися. Ну, коротше, як коли. Але. А, точно! Я згадав, там уж у нас тут в інстаграмі був один пост одного мужика. Так, давайте я вам зараз якраз таки покажу. От, заходимо в інстаграм. А, стоп, я не поняв. Що, нема? Та ну нафіг! Мужик видалив пост. Тут тільки моя об'ява лишилась. До речі, я продав. Я продав уже ті дві тачки. Давайте так от викладемо собі сторіс. Ще тут зі значком Порше. Опа. Все, сторіс у мене є. Так. Типу, я хочу собі таку шкоду. Ні, ну дивіться, ну хороша, гарна. Я, коротше, згадав, там один мужик вкладував пост, що продає RS7, пробіг 12 тисяч, то нова машина! 12 тисяч пробіг, то буквально нова машина, в ДТП не було. Дав він код, я перевірив і в такому, ну, знаєте, так скажем, спеціальних сервісах, типу, не буду говорити на сайті, бо мені за рекламу ніхто не платив. Ну, перевірю, так скажем, і все. Давайте я десь ось тут встану. І давай. Та-та-та, отут давай. На аварійку. Ну, що на аварійку? Тут ніхто не їздить. І давайте. Та, я виходжу з машини і що, буду зараз йому дзвонити. Передзвонив і домовилися ми про зустріч. Він сказав шурувати десь на. Десь він біля казіка має стояти на парковці. Десь приблизно ось тут от. Ну та, ну коротше, ставимо собі просто метку на парковку казік. І туди ми поки що тримаємо рух.
А, боже, тайкан, тайкан. Ми з тобою бачимо останній день, та я розумію, що я той тайкан не купляв. То мені Кріс його подарував, бо то був подарок на Новий рік, боже. Ах, ладно, ну, наскільки б це сумно не було, але, ну, доведеться попрощатися з тайканом, бо тому що, та, хочеться, ну, я на ньому не їжджу, він просто займає лишнє місце в автопарку, так хоча б, знаєте, буду мати Ауді, на яку я ще, дай Бог, колись сяду. Так, повертаємо. Ой-ой-ой, як ми залітаємо. І сюди давайте боком-боком. Так, давайте ми. А, ось скоріше все вже стоїть ця Ауді. Так, вроді, а там, він, я думаю, вже поняв, що я приїхав. Так, дивимося назад, хоч би його ж тут не збити. У мене десь тут тайкані має бути задня камера. Але вона ламається постійно, тому я її не включаю. Так, встаємо. І оскакуємо так. Добрий день! То я писав і дзвонив на рахунок ось цієї Ауді, я ж її провірив, окей. Все, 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 добре, добре. Так, дивіться, ну, машинка вроді хороша. Ну, дивіться, ціленька така. Так, ну нормально. Ключі від неї є? А, всередині, ніхера собі. Вау, ви дивіться. Салончик, салончик такий, знаєте. Ауді, аудівський салон. Ну, хороший, хороший. Окей. Так. А що з нею хочеш? 58 тисяч доларів. Обмін на тайкан цікавить. 80 тисяч пробіг, встиг я накатати за зиму. А, ну, був ДТП. Так от признаюсь, він був ДТП. І, ну, я на ньому трошки невеликий тюнінг. А я доплачу, ну, скільки? 5 тисяч баксів просто доплати, я не знаю, треба скидувати. 3500. Пасує? Ні, я не готовий, чесно кажучи, платити 5. 3500 пасує. 3800. Ні тобі, ні мені 3750. Коротше, 3900 і по рукам. Ну все. Ну, так і добре, все, по рукам. Так, що? Я тоді поки що гляну ще машину, окей? Все, дозволив мені машину глянути. Опа, відкриваємо. Так, завели. Ну, вихлоп, вихлоп. Ауді, Ауді! Ви просто чуєте цей вихлоп. Так, давайте відкриємо капот, багажник, двері.
Так. Блін. Двері ось от відкрилися, відкриваємо. Ви подивіться, підсвітка навіть є! Я її не замітив. Мотор ціленький, ви подивіться. Чуєш, мужик, це його, да. Оформляємо ще, да? Ну, підпис, просто лиши свій підпис, да. Зараз ще дістану ту штуку, почекай, з бардачка він в мене десь тут мав бути. Так. Опа! Оп! Все, дістав, дістав. Все. Прощай, тайкан, дивіться, все. А, боже, як він з ним поводиться. Ай-яй-яй, от дурак, от дурак, бачите. Ну, тестує підвіску. Ну все, прощай, тайкан, але я вам дещо зараз скажу. Даніель не був би Даніелем, якби тут не було одної такої фічі. Я лишив датчик на свій тайкан. І він в такому непомітному місці. Ну хер помітиш той датчик, хер поймеш, що він там є. Так, добре, все. Давайте виїжджаємо так само вже з цього казіка. Все, опа, опа, поїхали, поїхали. О, бачите, їде, їде. Провіряє, видно, той тайкан, там тормоз. Я на тому тайкан ще не проїхався, але дав проїхатися на Ауді, дуже легко мені її віддав. Знаєте, якось шкода, що я тайкан віддав. Ну, зато в мене є тепер Ауді. Ну, єдине, мені соромно тільки за те, що то був Крісовий подарунок. Ну, але, бля, я скільки BMW Крісові подарив, скільки я йому теж всякого цешки я йому дарив. Багато що я йому дарив, він то продавав, ну. Було його право вибору. Бля! Козел! Ауді завжди треба пропускати. Давайте тут дамо боком. Блін, я правда без тонера. Тихо, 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 тихо. Тихо. Акуратно газуємо на кайфах, кайфи, кайфулі. Не нормалдулі. Так, поїхали. Так, я не хочу ще штрафів назбирати. Поїхали, знаєте куди? В автосервіс. Зараз будемо її там тюнінгувати. Як на мене, це чудова ідея, щоб взяти і впялити сюди новий мотор. От новий мотор, та стопудов я буду пилити сюди. Так. Що у нас тут? Ми вже в гетто, ми по встречці валим тут боком даємо, ми суєту влаштовуємо. <gasps> Яй! Я херею, я херею. Ну, Ауді ціла, ну бо то Ауді. Німеччина робить речі, я не раз уже про то, якби ти от, я не раз вже в цьому впевнений. То Мерседес у мене, я то BMW, всі вони не ідеальні. І от зараз вже маю Ауді, ну теж ідеально. Тайкан теж був прекрасним. Так, що то у нас? Чому нікого тут нема? А, тут перерва, тут у всіх обід, всіх вигнав на оту от сторону. Зараз час пік, ну, що можу сказати? Давайте лишаємо Ауді тут.
Ні, вона просто чудова, так. Почекаємо, давайте поки що моїх робітників, почекаємо ще клієнтів. Ну що, пацки, інструменти я вже поскладав. І я готовий вам показати свою Audi. Ви готові її побачити? Раз, два, три! Ви подивіться, що за лялечка. Та, перше ми поміняли колір. Ми опустили підвіску, ну дуже сильно ми її опустили. Номера ми не стали міняти, тонір я не наклав, я то зроблю потім уже колись. Ну, типу. Ой! Бля! Оп! Упав. Капець. Дивіться, ну просто ляля. І знаєте що? Ми думали, що тут підсвітку поміняти, але тут можна і міняти з екрану. Ви подивіться, зараз я її поміняю. Дивіться. Опа. Блін. Отак я можу її міняти. Я можу собі, давайте фіолетову поставлю. Бачите? Ну, то Audi. То називається Audi. Опа. Так, включаємо фари. Що ви, раби мої? Я поїхав, коротше, все. Подякував вам, плюс премія. Все, виїжджаємо звідси. Так, виїхали вже ми з сервісу, коротше. Давайте я, знаєте, що вам зараз дам послухати? Вихлоп. Тут, коротше, в сервісі просто той вот. Ну, я, так скажем, заглушив трошки. Ото вихлоп ми зробили. Як вона тепер валить? Капець, тихо, тормози, дура! Страшно їздити, мені, просто страшно. Very scary. Так, сюди валим, валим, валим. Тут даємо боком, на не так страшно їздити. Ну, то не то, що моя сімерка, урбановська, четирка там, я не знаю, Kia, Мерседеси, БМВ. Ну, блін, то вообще не то, то навіть не Феррарі. Я на Феррарі не буду наганяти, Феррарі набагато швидше, ніж ця Ауді їде, я вам гарантую. З моїм тюнінгом, який забабахав на то Феррарі, ну небезпечно не їздити. Давайте дамо боком тут. Акуратно їдь, давай, дуринда. Шикарна, от просто шикарна машина. Я вам просто відповідаю. Я поміняв, до речі, назад підсвітку на червоний, типу, ну, салону воно файно зливається. Я можу взагалі відключити. Просто кайф, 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 давай, газуй! Сюди. Вписались поворот і давайте я вже зараз буду заїжджати на хату. Треба, знаєте, теж якось, ну, пообідати, маю право. Так, все, включаємо поворотник. І заїжджаємо. Ну, а на цьому я вже буду завершувати це відео. Так, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був як завжди Hohker, і всім па-па. Я машину лишаю тут і погнав, коротше, похаваю.